Урок математики, частина 3, урок 6, сторінка 26. Розгорнемо наш зошит, перевіримо домашнє завдання до уроку 5. Запитання тестові. Познач, як число 9 записати в римській нумерації. Правильний варіант під буквою Б. Завдання друге. Укажи різницю найбільшого та найменшого двоцифрових чисел. Найбільше двоцифрове 99, найменше двоцифрове 10. Від 10 відняти 10 маємо 89. Варіант під буквою Б. Третє запитання. Допоможи питайлику продовжити твердження. Нерівність 0 додати 32 більше за 25 відняти 0 є істинною або правильною. Тема нашого сьогоднішнього уроку – урок 6. Читаємо разом. Число і цифра 0. Подвійна нерівність. Задачі на знаходження невідомого від'ємника. Отже, ми сьогодні продовжимо розкривати секрети числа і цифри 0, вивчимо поняття подвійної нерівності, навчимося самостійно записувати нерівності і будемо вчитися розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника. І так, пригадаємо пораду мудрої сови номер 1.
У математиці відсутність будь-яких предметів позначають числом 0. На письмі число 0 позначають цифрою 0. 0 не є натуральним числом.
Повторимо ще раз. У математиці відсутність будь-яких предметів позначають числом 0. На письмі число 0 позначають цифрою 0. 0 не є натуральним числом. Поміркуємо, який знак арифметичної дії потрібно поставити, щоб рівність була правильною. Знак плюс чи знак мінус. І так, перший вираз. 0, 5 дорівнює 5. Звичайно, знак плюс. Другий вираз. 12, 12 дорівнює 0. Знак мінус. Третій вираз. D, 0, D. Можна поставити знак плюс, можна поставити знак мінус. Останній вираз. Можна поставити знак мінус, можна поставити знак плюс.
Пригадаємо наступні поради мудрої сови. Читаємо разом завдання друге.
Якщо один із доданків дорівнює нулю, то сума дорівнює іншому доданку. А плюс 0 дорівнює А, 0 плюс А дорівнює А. Якщо від'ємник дорівнює нулю, то різниця дорівнює зменшуваному А мінус 0 дорівнює А. Будь-яке натуральне число більше від нуля. А більше від нуля, де А натуральне число.
Повторимо ще раз секрети нуля. І так, перший секрет. Вираз записаний на дію додавання. Числа при дії додавання називаються перший доданок, другий доданок, сума. Подивіться, якщо один із доданків дорівнює нулю, а у нас другий доданок дорівнює нулю, то сума, тобто результат, такий же самий, як і перший доданок. Чи можемо ми поміняти їх місцями? Звичайно, можна. Від перестановки доданків сума не змінюється. Тому й говоримо, якщо один із доданків, або перший, або другий дорівнює нулю, то сума дорівнює відомому доданку. Другий секрет – приклад на дію віднімання. Пригадайте, числа при дії віднімання називаються зменшуване А, 0 від'ємник, А різниця. Якщо 0 у нас стоїть на місці від'ємника, то говоримо, що результат, тобто різниця, дорівнює зменшуваному. Якщо від будь-якого числа відняти 0, ми дістанемо те ж саме число, або результат дорівнює зменшуваному. І третій секрет нуля. Будь-яке число а завжди більше від нуля, якщо а натуральне число. До речі, 0 не є натуральним числом. Секрети нуля. Розв'яжемо значення виразів. 48 додати 0, 48 відняти 0. Результат першого прикладу 48, результат дії віднімання 48. Знак дорівнює. 16 додати 0 і 17 додати 0. 16 плюс 0 буде 16, 17 плюс 0 буде 17. Отже, 16 менше за 17. 0 додати а і а відняти 0.
Знак дорівнює. Тому що якщо додамо або віднімемо, ми отримаємо число А. 0 додати 5 і 5 відняти 0. Також знак дорівнює. Завдання третє. Читаємо разом. Скільки чисел стоїть у натуральному ряді між числами 69 і 78? Підказка. Щоб правильно відповісти на це запитання, необхідно написати всі натуральні числа від числа 69 до числа 78 включно і полічити кількість чисел між ними. Одну клітинку зверху, одну клітинку збоку. Для кожної цифри своя одна клітинка. Запишемо. Перше число 69, потім 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77 і 78. Ось це наш ряд чисел. Подивіться уважно, я числа, які стоять крайні, я написала червоним кольором. А наше завдання порахувати, скільки чисел стоїть між червоними числами. Тобто лише чорні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А як же це можна виконати іншим способом? Для цього треба від числа 78 відняти число 69 і відняти ще один, і ми отримаємо 8 чисел. Наступна порада, пригадайте, алгоритм письмового віднімання. Спочатку записуємо зменшуване під від'ємник так, щоб одиниці під одиницями, десятки під десятками. Потім ставимо знак мінус, потім ставимо підкреслюємо, це в нас знак дорівнює, і починаємо віднімання за розрядами. Від одиниць віднімаємо одиниці, від десятків десятки. Розв'яжіть самостійно вирази, перевірте результатами. Якщо у вас так, поставте собі плюс. А ми продовжуємо з вами сьогодні вивчати тему подвійна нерівність. Що таке подвійна нерівність? Подвійна нерівність – це така нерівність, що має два знаки більше або два знаки менше. Зверніть, будь ласка, увагу на число, яке я ввела у зелений прямокутник. Це число 10. Воно стоїть посередині. Читають подвійну нерівність, починаючи із числа, що стоїть посередині. І так, прослухайте, як правильно прочитати. 10 більше за 5, але менше за 15. 10 більше за 5, але менше за 15. Прочитаємо другу нерівність.
18 більше за 4, але менше за 70. 18 більше за 4, але менше за 70. 45 більше за 10, але менше за 57. 45 більше за 10, але менше за 57. Прочитаємо пораду мудрої сови. Завдання шосте.
Нерівність наведеного виду є подвійною. Читають подвійну нерівність, починаючи з букви числа, що стоїть посередині. Б більше від А, але менше за С. Наприклад, наведену нерівність читають так. Число 40 більше від 12, але менше за 78.
Запишемо подвійну нерівність у друкованому зошиті за зразком. Подивіться, 20 більше від 10, але менше за 30. Число 20 ми розташовуємо посередині, від нього ставимо два знаки менше, 10 іде в нас вперед, а 30 є останнім. Запишемо іншу. 30 більше від 20, але менше за 50. Число 30 у нас буде посередині нерівності. Два знаки менше, 20 попереду, 50 позаду. Запишіть другу нерівність самостійно. 50 більше від 30, але менше за 65. 50 буде посередині, два знаки менше, 30, 65. Ось так записується і читається подвійна нерівність. Сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з новим видом задач на знаходження невідомого від'ємника. Пригадайте назви чисел при дії віднімання. 10 зменшуване, 4 від'ємник, 6 різниця. Число, яке ми зменшуємо, називається зменшуване. Число, яке ми віднімаємо, називається від'ємник, результат – різниця. Розглянемо задачу. На галявині гралися зайченята. Мама зайчиха знала, що їх було 16. Потім вона покликала кількох зайченят обідати.
На галявині залишилося грати 2 зайченята. Запитання: скільки зайченят побігло обідати? Міркуємо так. Якщо гралося 16, якщо було, а залишилося 2, то щоб знайти ті, що побігли обідати, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 16 відняти 2 і дорівнює 14. Отже, 14 зайченят побігло обідати. Запишемо задачу у робочий зошит. 4 клітиночки вниз, 10 праворуч, 14 листопада. Класна робота, задача 7. Коротку умову до задачі записуємо так. Було 16 зайченят, побігло невідомо, залишилося 2 зайченята. І так, знак питання стоїть біля слова «побігло». Нас цікавить невідомий від'ємник, тому що виконалася в задачі дія віднімання. Розв'язання. 16 відняти 2 дорівнює 14. Відповідь: 14 зайченят побігло обідати. Запишіть задачу в робочий зошит. Сторінка чемпіонів. У Ганусі було 32 олівці. Після того, як вона подарувала частину олівців Юркові, у неї залишилося ще 20. Це задача на знаходження невідомого від'ємника. Правильно. Розв'язується вона дією віднімання. 32 відняти 20 дорівнює 12 олівців. Третя. У різних куточках заповідника мешкало 12 великих черепах і 34 маленьких. Скільки всього черепах мешкало в заповіднику? Це задача на знаходження суми. Правильно. Плюсик. Записано короткий запис, фігурна дужка невідомо. Ця задача розв'язується дією додавання. 12 додати 34 дорівнює 46. У кіоску продавали Д газет, а журналів на 15 штук більше. Це задача на зменшення числа на кілька одиниць? Ні, тому що тут є знак на більше, на збільшення числа. Ця задача розв'язується так. Д додати 15 штук журналів. Дівчинка знайшла в лісі 9 лисичок і стільки ж боровиків. Скільки всього грибів знайшла дівчинка? Це задача на знаходження суми? Так, знак плюсик. Короткий запис лисичок, боровиків, всього невідомо. Розв'язання 9 додати 9 дорівнює 18. Яка задача із тих, що записана, відповідає тим задачам, які ми сьогодні вивчаємо на уроці?
Перша і друга. Про автомобілі і про олівці. Домашнє завдання, тестові завдання у друкованому зошиті, інші три завдання у робочому. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами пригадали секрети числа 0, навчилися записувати подвійну нерівність, навчилися розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника.